Одеський Чорноморець поступився рівненському Вересу у заключному матчі 21-го туру української прем'єр-ліги. Поєдинок закінчився з рахунком 0-1. Єдиний гол у матчі забив Мралєвич на 6-й хвилині. Відтак Чорноморець залишився на 10-й сходинці, а Верес завдяки перемозі зміг піднятися на 14-те місце. На львівському стадіоні «Україна» відбувся товариський матч за участю місцевих Карпат та донецького «Шахтаря». Команди першої ліги та УПЛ не виявили сильнішого. Львів'яни блискавично відкрили рахунок у матчі, але все ж пропустили за підсумками першого тайму. Тим не менш, левам вдалося здобути нічию, відновивши паритет у другій половині зустрічі. Фінальний свисток зафіксував результативну нічию 2-2. У товариському матчі Олександрія обіграла клуб першої ліги Кудрівку-Ниву. Попередня назва Нива Бузова. Рахунок матчу 2-1. За Олександрію грали ті, хто не брав участі у матчі з Ворсклою у минулому турі. Півфінал Кубку України «Шахтар-Чорноморець» буде транслювати УПЛ ТБ. Донецький клуб передав транслятору права на показ гри. Таке рішення «Шахтар» ухвалив для того, щоб якомога більше вболівальників отримали доступ до перегляду поєдинку, а також для підтримки розвитку УПЛ ТБ. Йдеться у повідомленні клубу. Матч відбудеться 3 квітня. В іншому півфіналі зустрінуться Полісся та Ворскла. Нападник Ворскли Руслан Степанюк та латераль Олександрії Олександр Мартинюк зіштовхнулися головами в матчі команд. У матчі 21-го туру УПЛ наприкінці першого тайму вони пішли на м'яч, внаслідок чого обидва отримали пошкодження голови. Мартинюку дали жовту картку за порушення правил. Він вийшов на другий тайм із перемотаною головою, а Степанюка замінили в перерві. Він отримав тяжку травму голови. Рух повідомив про травму нападника Юрія Климчука. Він вибув до кінця сезону. У 26-річного футболіста надрив задньої хрестоподібної зв'язки. Найближчим часом він перенесе операцію в Польщі. Як повідомив керівник медичної служби клубу Юрій Полігас, відновлення займе від 3 до 4 місяців у найкращому випадку. Такий строк відновлення буде, якщо вдасться зберегти власну зв'язку. Також зазначається, що пошкодження не було отримано безпосередньо у матчі з Дніпром-1. Перший дискомфорт гравець відчув ще на початку зимових зборів після невдалого приземлення на коліно. У поточному сезоні на рахунку Климчука 5 голів та 3 асисти у 17 матчах. Півзахисник «Шахтаря» Марлон Гомес відновився після травми та працює у загальній групі гірників. Про це повідомляє прес-служба клубу. Футболіст отримав травму у розташуванні збірної Бразилії U-23 на початку лютого. Саме через це він поки що не грав за «Шахтар» в офіційних матчах.
Віл Дантас, який є агентом вінгера донецького «Шахтаря» Педріньо, не виключає, що гравець може ще раз піти в оренду через війну в Україні. Цитата: «Він повинен повернутися в «Шахтар» у літнє вікно. Все буде залежати від того, що станеться в Україні до того часу. Якщо війна продовжиться, то, думаю, він може знову піти в оренду. Але нам потрібно сісти і поговорити», – сказав Дантас. Взимку клуб повідомив про продовження контракту із Педріньо до 2029 року. Гірники його придбали у Бенфіки влітку 2021 року за 18 мільйонів євро. У сезоні 2021-2022 він провів за команду 19 матчів, у яких забив 4 голи та віддав 3 асисти. А після початку повномасштабного вторгнення РФ він виступає на правах оренди за Атлетико Мінейро. В його активі 3 гольові передачі у 46 матчах. Захисник «Шахтаря» Вітао, що виступає за «Інтернаціонал» на правах оренди, підпише п'ятирічний контракт із бразильським клубом. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Про підписання угоди гравця з клубом буде оголошено в найближчі декілька днів. 24-річний захисник покинув «Шахтар» після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Вітао виступає за «Інтернаціонал» з квітня 2022 року на правах оренди. Він скористався сьомим додатком ФІФА. Гравець підписав контракт з «Шахтарем» 1 вересня 2019 року. Сума трансферу склала 4 мільйони євро. У складі донечан футболіст провів 36 матчів, у яких відзначився одним асистом. Термін угоди футболіста з гірниками спливає 30 червня 2024 року. У 2023 році футболіст зіграв 51 матч у складі бразильського клубу. Результативними діями не відзначився. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Півзахисник Владислав Огіря перейшов у Чорноморець. Деталі угоди не розголошуються. 33-річний футболіст перейшов як вільний агент. До цього він виступав за Полісся. Владислав виступатиме за нову команду під 37-м номером. У поточному сезоні Огіря провів 14 матчів за Полісся. Раніше він також виступав за Зорю, Арсенал Біла Церква, Олімпік, Олександрію, Іртиш та Десну. Полісся відправило голкіпера Чіджоке Аніахбосо та захисника Мозеса Джарджу в оренду у Звягель. Аніахбосо приєднався до житомирців у травні минулого року, але не зіграв жодного офіційного матчу. Джарджу, який знаходиться в команді з минулої осені, також не виходив на поле. Нігерієць Чіджоке та гамбієць Мозес представляли свої збірні на молодіжному чемпіонаті світу 2023. Український захисник Олексій Ларін став гравцем Істіклола. Футболіст перейшов як вільний агент. Його попереднім клубом був Нефтчі. Ларін вже виступав за Істіклол із 2019 по 2021 роки. Він виграв з командою всі внутрішні турніри, Суперкубок та чемпіонат Таджикистану по 3 рази, а також Кубок країни. Раніше він також грав за Пахтакор, Дунав та Дніпро-2.
Портал Трансфермаркт оновив ціни гравців АПЛ. Дані змінилися у трьох українських футболістів. Вінгер Челсі Михайло Мудрик вкотре подешевшав. Цього разу з 40 мільйонів євро до 35. Натомість виросла ринкова вартість Іллі Забарного з Борнмута та Єгора Ярмолюка з Брентфорда. У центрбека з 25 мільйонів євро до 28, а у хавбека з 2,5 мільйонів до 5. 17 березня відбулася зустріч між керівництвом та гравцями «Зорі». Про це повідомляє «Тато таке». Сторонам вдалося дійти компромісу. Керівництво гарантувало виплату преміальних за перемогу над Брейдабліком та бронзу у сезоні 2022-23 до 19 травня цього року. Футболісти своєю чергою продовжать виконувати свої контрактні зобов'язання, повноцінно тренуватися та брати участь в офіційних матчах. Також джерело заперечило чутки про відсторонення окремих гравців або штрафи. Михайло Співаковський повідомив, що Полісся раніше пропонувало Патріку Ван Леуену посаду директора академії клубу. У нідерландця вже є досвід роботи на ідентичній посаді, зокрема колись у «Шахтарі». За даними джерела, нідерландцю були запропоновані хороші особисті умови контракту. Однак сам він відмовився. Раніше у ЗМІ була інформація, що Патрік Ван Леувен міг стати головним тренером після звільнення Юрія Калітвінцева. Як повідомляє «Тато таке», Дніпро-1 отримував пропозицію від команди МЛС «Шарлот» по форварду Ківінді. Треба зазначити, що контракт Ківінди з Дніпром-1 спливає взимку. І дійсно, влітку він буде просто вже не захищений. У Ківінди була цікава пропозиція з американського клубу «Шарлот», але Дніпро-1 не відпустив свого гравця. Тобто він залишається проєктним для Дніпра-1. Цього сезону Ківінда провів 10 матчів за Дніпро-1, результативними діями не відзначився. 16-річний воротар юнацької команди київського «Динамо» та збірної України Ю-17 Данило Мойсеєв зацікавив два клуби з Німеччини. За інформацією Legionnaires UA, за гравцем уважно стежить берлінська Герта та Борусія із Менхенгладбаха. Мойсеєв перебуває у полі зору і інших команд, але найбільш активно виявляють інтерес самі ці німецькі клуби. Данило звернув увагу скаутів різних клубів. Це сталося, коли команди різних вікових категорій проводили матчі й тренування у Німеччині після початку повномасштабного вторгнення РФ в рамках благодійного турне для підтримки України. Півзахисник Ягеллонії Тарас Романчук отримав виклик до збірної Польщі на матч плей-офф кваліфікації Євро 2024 проти Естонії. Про це повідомляє місцева федерація футболу. Команда 32-річного хавбека лідирує у чемпіонаті Польщі. На рахунку Тараса дві результативні передачі у 25 матчах. Треба наголосити, що Романчук з Ковеля, однак на професійному рівні в Україні не грав. У 2013 році він переїхав у Легіоновію, яка виступає у польській другій лізі, а вже через рік став гравцем Ягеллонії, за яку виступає і донині. А у 2018-му він отримав польське громадянство.
Україна залишиться на 18-му місці у таблиці коефіцієнтів УЄФА по завершенню сезону 2023-24. Після матчів 1/8 фіналу Ліги Європи та Ліги конференцій всі представники країн, що знаходяться нижче України в таблиці коефіцієнтів УЄФА, втратили всі команди у поточному єврокубковому сезоні. Таким чином вони втратили можливість посунути Україну в рейтингу. Україна з показником 28 балів посіла 18-те місце та у сезоні 2025-26 буде представлена чотирма командами в Єврокубках. Чемпіон країни зіграє в Лізі чемпіонів, срібний призер в Лізі Європи, а дві інші команди зіграють в Лізі конференцій. Жодна з команд не матиме прямої путівки до групового етапу турнірів. Вперше з сезону 2005-2006 Україна випала з топ-15 рейтингу. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Олімпійська збірна України полетить на контрольну гру в Японію у скороченому складі. Про це повідомляє «Тато таке». Вказано, що склад делегації був змінений через ряд причин. Микола Михайленко зазнав пошкодження напередодні матчу проти Ворскли. Максим Хлань, Борис Крушинський та Євген Пастух отримали виклик у молодіжну збірну України. З трьох гравців «Шахтаря» Артем Бондаренко, Дмитро Криськів та Олексій Кащук в Японію полетить тільки останній. Бондаренко та Криськів травмовані. Натомість головний тренер синьо-жовтих Руслан Ротань довикликав півзахисника Артема Кулаковського. 25 березня Олімпійська збірна України проведе матч із Олімпійською збірною Японії. Олімпійська збірна України буде у четвертому кошику під час жеребкування Олімпіади-2024. Принцип географії діє. Кошики сформовані відповідно до рейтингу, який базується на результатах виступів команд на останніх п'яти Олімпійських іграх, а саме 2004, 2008, 2012, 2016 та 2020 роки. Отож, давайте наглядно розбиратися. До кошика 1 потрапили Франція, перше та друге місце відбору в Азії та Аргентина. До кошика 2 потрапили Іспанія, Нова Зеландія, Парагвай та Марокко. До кошика 3 потрапили США, Єгипет, третє місце відбору в Азії та Малі. Та до кошика 4 потрапили Домініканська Республіка, Ізраїль, Україна та переможець міжконтинентального плей-офф. Потенційні суперники України – це всі, окрім тих, хто у кошику 4. При жеребкуванні буде застосовуватися географічний принцип. В одну групу може потрапити лише одна команда з тієї чи іншої конфедерації. Жеребкування відбудеться 20 березня. А ви залітайте в коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити у суперниках України.